Христос мене у світі цим знайшов, дав пораду, щоб я світ за ним ішов, і я радо з ним іду, Він за правосю біду, я щасливо впевнено з Христом живу. І я радо з ним іду, Він за правосю біду, я щасливо впевнено. Сливий сам Господь мене, веде. не покине, не покине мій Ісус, Він за руку мене вся, він стемлями відпідня, він є світлом, він є правда і життя, Він за руку мене вся, він стемрями він підняття, він є світлом, він є правда і життя. Мене Ісус Христос війни, все життя моє з любов'ю Він змінив, я блука він шукав, Христо стукав, я мовчав, своє стадо на руках мене приніс. я блука він шукав, Христос стукав, я мовчав, своє стадо на руках мене приніс. Я щасливий, я щасливий сам Господь мене, веде. не покине, не покине мій Ісус, Він за руку мене взяв, і с він підняв, Він є світло, він є правда і життя, Він за руку мене взяв, від теплями він підняв, він є світло, він є правда і життя. Черневі споглядати лице твоє, сильно любить по тебе споглядати лице Твоє, я щасливий, я щасливий сам Господь мене веде, не Підняв. Він є світло, він є правда і життя, він за руку мене взяв і скаря би він підняв, він є світло, він є правда.